Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв, і сьогодні поговоримо про такий цікавий кейс для доволі таки нецікавої ситуації, коли загинула особа, військовослужбовець, член родини. Хто має отримувати, хто має право на оту одно-, частину, свою частину в одноразовій грошовій допомозі, яка складає сумарно п'ятнадцять мільйонів гривень. Загально відомо, що це дружина, батьки, неповнолітні діти, це про це було відомо. А що робити з повнолітніми дітьми? І от ми поговоримо про дуже цікавий кейс, який від п'ятого апеляційного адміністративного суду від дев'ятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року, в якому вони визначили порядок, зазначили, що законодавство в цій сфері постійно змінюється. І, увага, вони надали право повнолітній дитині от, право на отримання цієї частки в одноразовій грошовій допомозі.